Фріда, маленька лісова чаклунка. Маленька обшарпана мітла самотужки із свистом прошмигнула до будиночка чаклунки крізь причинені двері. А за мить зайшла й вона сама. Фріда, маленька лісова чаклунка. Пішки. Фріда виглядала такою ж виснаженою, як і її мітла. Її руде волосся стирчало в різні боки. Спідниця була вся полатана, а на смугастих панчохах на великому пальці лівої ноги навіть утворилася дирочка. Але про це, на щастя, майже ніхто не знав. «Агов, я знову тут!» – вигукнула вона і жбурнула в куток свої чоботи. Ми це помітили, пробурмотів чорний павук, визирнувши з-за печі. «А вже ж!» – підтакнув червоний, дуже небезпечний павук. «Чому ви не в гуморі?» – запитала Фріда. Вона щиросердно поцілувала жабку Кваксу так, що вона на хвильку стала помаранчевого кольору від задоволення. А потім пішла до тераріуму, де мешкала родина ящірок, лагідно попестила по голівці кожну ящірку і промовила: «А де це мій товстунчик? А, ось він!» Маленька лісова чаклунка високо підняла Альберта, здорованя варана, і дістала з кишені кофтинки пару мушок, яких Альберт миттєво проковтнув своїм липким язиком. «Тобі ніщо не здається дивним?» – запитав червоний павук. «Звісно, нам вона ніколи нічого не приносить із собою», – невдоволено сказав чорний павук. «Але ж ви не такі безпомічні», – відповіла маленька лісова чаклунка, погладжуючи Альберта. «Ви самі можете про себе подбати». «Ти б могла й про нас піклуватися трошки більше», – пробурмотів кіт Пумпернікель. «Ви не маєте ревнувати», – посміхнулася Фріда, попестивши котика за вушком. «Я ж люблю вас усіх». Пумпернікель почав муркотіти.
Фрідо, ти справді віриш, що можеш виграти приз на великому конкурсі чаклунок? Запитав він. Ти займаєшся чаклунством не так давно, промовив чорний павук. Іноді в тебе трапляються невдачі. Тобі потрібно більше тренуватися, розмірковував червоний павук. Але наразі вже досить ваших балачок, засміялася маленька лісова чаклунка. Звісно, я виграю приз, але спочатку я приготую нам щось смачненьке. Фріда підійшла до печі та зазирнула у свій чаклунський горщик, у якому, як завжди, на маленькому вогні варився суп за таємним рецептом. Не вистачає ще буряка, сказала вона і чхнула 3 рази поспіль. У тебе нежить, зауважила Квакса. Як ти хочеш чаклувати у такому стані? Фріда покоперсалася в кишенях своєї кофтинки. Вона знайшла стародавнє яйце дракона, що було талісманом щастя, 3 волосинки єдинорога, краплинку місячного світла і свою чарівну паличку. Фріда попрямувала до дверей, вийшла на двір і провела чарівною паличкою над клумбою. Але нічого не відбулося. Знову нічого не виходить, пробурмотіла вона, узяла папір, олівець та намалювала на аркуші 7 буряків. Торкнулася їх чарівною паличкою і, диво! У травичці миттю виросли 7 буряків, які вона із задоволенням кинула до горщика. Але на конкурсі ти не можеш показувати фокус із малюванням, зауважила Квакса. Фріда ствердно покивала головою, ще раз шмигнувши носом. Раптом її червоно-зелена в цяточку телефонна ящірка почала дзвонити. Де ж ти сховалася? Вигукнула маленька лісова чаклунка і врешті-решт витягла її з-під шафи. Дзвінок ставав гучнішим. Я слухаю, Фріда, представилася дівчинка. Це Гертруда, пролунало із животика ящірки. Ти готова? Ми вже, власне кажучи, тут, щоб забрати тебе. Що? Хіба конкурс чаклунок уже сьогодні? Здивувалась Фріда.
Ти неодмінно маєш взяти участь, сказала чаклунка Гертруда на іншому кінці дроту. Одягнись належним чином. Там буде Баррак. Він верховний чародій, наймогутніший серед усіх чаклунів. Хіба тільки Фріда чаклуватиме? З острахом запитав Пумпернікель. Та що там вона зможе начаклувати? Зітхнула Квакса і стала геть бузкового кольору від хвилювання. Вона точно не зможе гарно чаклувати із нежитем. У двері тричі постукали. Фріда схопила свого капелюха, чарівну паличку, талісман щастя й жабку. Ти нарешті зібралася? Докірливо мовила чаклунка Герлінде. Надягни капелюха, тоді твоє волосся не буде виглядати таким жахливо скуйовдженим. Хіба в тебе немає гребінця? Гундель тільки подивилася на строкаті панчохи Фріди і похитала головою. І, будь ласка, не сідай знову на мітлу з правої ноги. Це мене доводить до сказу, нагадала чаклунка Гертруда, перш ніж вони всі полетіли до казкового лісу. Великий чародій Баррак уже чекав. Звісно, у кріслі, яке він створив своїми чарами. Він був не в кращому настрої, тому голосно буркотів. Сподіваюсь, ми вже можемо розпочати конкурс. Чаклунка Гертруда дістала зі своєї торбинки велику склянку, повінця наповнену слизом равликів, витрусила її вміст на землю, закликала з усіх чотирьох сторін світу духів вітру. 7 разів стукнула чарівною паличкою собі по лобі та плюнула на землю. Раптом зелена галявина перетворилася на килим з актиній. Досить непогано, ти гарно почаклувала, ліниво сказав Баррак, ледь стримуючи позіхання. Невже тобі це й справді дуже сподобалось? Прошепотіла Герлінде чаклунці Гертруді.
Фріда ледь стримувала посмішку, коли чаклунка Гундель посадила собі на голову курку, котра з переляку міцно вчепилася кігтями в її волосся. За допомогою курки та всіляких довгих закликань Гундель викликала дощ, що падав лише на маленьку галявинку. Так, добре, буркотів Баррак з нудьгою в голосі. Мені це видається досить слабким виступом, прошепотіла Гертруда чаклунці Герлінде. Тепер підійшла черга чаклунки Герлінде. Вона намалювала на землі чаклунське коло, розлила з маленької парфумної пляшечки суміш посліду орла та кігтів кажана, котра мала неприємний запах, змахнула своєю чарівною паличкою і порахувала до трьох. З булькотінням перед бараком з'явилась мулиста калюжа, з якої повільно вилізли три, ні, чотири дуже потворні жаби. Потворних жаб уже й так достатньо, пробуркотіла Гундель. Гарно, дійсно, оцінив номер Баррак і втомлено звернувся до Фріди. А ти, моя дитино, також хочеш чаклувати? Звісно, відповіла Фріда, шмигнувши носом, посадила жабу кваксу на землю і поклала поруч яйце дракона, її талісман щастя. Пф, дитячий мотлох, пошепки сказала Герлінде. Гундель та Гертруда ствердно покивали головами. Я начаклую веселку, прошепотіла Фріда своїй жабці. Вона запалила магічне вогняне коло. Поки потріскувало багаття, дівчинка кинула в полум'я краплинку місячного світла і три волосинки єдинорога та почала чекати. Пролунав тріск, але веселка не з'явилась. Маленька лісова чаклунка була розгублена.
Ой, ой, зажурилась жаба Квакса. Вона не може чаклувати, бо в неї нежить. Ох, вигукнули чаклунки. Ах, вигукнув Баррак. Вони дивляться на щось за моєю спиною, подумала Фріда. Аж тут щось почало хрускотіти й потріскувати. Маленька лісова чаклунка повернулась і не повірила очам. З її щасливого яйця вилуплювався малюсінький дракончик. Ти начаклувала дракона! Здивовано вигукнув Баррак. Так, невпевнено відповіла Фріда. Але ж драконів більше не існує. Із захопленням озирнувся на всі боки Баррак. Я думаю, що тут ми маємо справу з дуже особливою чаклункою. Тому вона отримає перше місце. Маленька лісова чаклунка Фріда засяяла від щастя, а Квакса від гордощів стала яскраво червоного кольору. Навіщо зараз потрібні дракони? Насуплено мовила Герлінде. Коли вони виростають, вони не вміщаються в будинку, похмуро пробурмотіла Гертруда. І вони заважатимуть нам літати, промовила Гундель у кепському настрої. Послухайте-но, звернулась Фріда до трьох дорослих чаклунок. Ви такі ж буркотливі і злі, як мої павуки вдома. Ви ж навіть позеленіли від заздрощів. Але ви отруюєте цим лише своє власне серце. Чаклунки ошелешено озирнулися на всі боки, а великий чародій ледь стримував посмішку. Якщо ви негайно ж не помиритеся, я перетворю вас на трьох зелених буркотливих павуків. Раджу вам прислухатися, сказав Баррак чаклункам Герлінде, Гундель та Гертруді. Ви тільки-но побачили, як гарно вміє чаклувати Фріда.
Ну, добре, погодилась Гертруда. Ми вже зовсім не заздримо, сказала Гундель з перекошеною посмішкою. Мої найщиріші вітання, Фрідо, промимрила Герлінде, а її обличчя вже майже втратило зелений відтінок. Ну тоді все чудово, сказала маленька лісова чаклунка і високо підняла дракончика. А що ти хочеш зробити з малюком, Фрідо? Сміючись, запитав Баррак. Залишу у себе, сказала Фріда і полоскотала крихітного дракончика. Він чудово почуватиметься у моїй родині ящірок. Удома, в чарівному будиночку, тваринки разом з маленькою лісовою чаклункою влаштували справжнє свято. Фріда справді начаклувала дракона? Запитав кіт Пумпернікель у жабки Квакси. Чи він вилупився завдяки теплу вогнища? Ніхто цього точно не знає, таємничо відповіла Квакса, а її шкіра вмить почала переливатися всіма барвами веселки. А як же нежить чаклунки Фріди? Він вже майже минув.